Вишита історія. Останні дні залишились, аби сумчани змогли перейнятися патріотичним настроєм і побачити незалежну Україну на власні очі. Стилізована колекція Наталії Литвиненко-Орлової демонструє диво вишиванки з різних куточків країни. Українка за походженням довгий час жила у Мурманську. Збирати вишиванки вирішила саме через тугу за батьківщиною.
Вышиванка – это та связь с народом, с историей украинского народа, которую она пыталась поддерживать, живя в России. Такой своеобразный оберег, который помогал ей в жизни.
Від старовинних до сучасних у колекції пані Наталі півсотні вишиванок. Є й буденні, весільні, ритуальні. Кожна з них має свою особливість. Родзинкою є неординарна і старовинна сорочка, яка зберігає у собі інформацію трьох поколінь. Майстриня з села Пушкарне створила її майже 100 років тому.
Самобытность ее не воссоздаст ни один художественный костюмер, так как в такой сорочке нужно пережить все. В ней пережили и замужество, и голодомор, и рождение ребенка, и она видела все: и смех, и слезы, и плач.
З огляду на останні події вишиванка набула нового значення і стала більш популярною. Все частіше на українцях можна побачити традиційні сорочки різних кольорів із вигадливими візерунками. Через незнання етнографічного значення інколи вишивка на грудях не відповідає традиційним канонам.
Хлопцям вишивають, значить, калину. Калину садовлять на цвинтарях. Якщо хлопець молодий загинув в бою чи де, то і оце йому як дівку садовлять калину. А зараз калиною обшиті всі груди у всіх хлопців. Це не годиться.
За час проведення виставки пані Наталя отримала унікальні екземпляри народних сорочок із Канади. Представити на розсуд сумчан обіцяла найближчим часом.